Головне завдання: з п'яти років всі діти повинні бути охоплені суспільним вихованням.
Паралельні потроху. Тому ми всі да.
Це є закон, який ми повинні е, виконувати. Зараз ведемо перемовини з керівництвом Укртелекому по е, тому, щоб надали нам або в оренду, або передали дитячий садочок по вулиці Коцюбинського, частину приміщення якого ми займали, е, ну, структурні підрозділи Чернігівської міської ради, ми їх всіх розселили. Зараз е, проводимо проектні роботи, і в будь-якому випадку ми будемо намагатися відкрити дитячий садочок на Масанах. У всіх у нас було сподівання, підтримка державного бюджету. Ну, я думаю, що і у вас, і в мене є розуміння, що, скоріш за всього, що підтримка з державного бюджету на будівництво дитячого садочку на Масанах не буде. Значить, будемо вишукувати шлях в бюджеті наступного року власних коштів з бюджету розвитку, і я сподіваюся, що ми будемо його доповнювати тими будівельниками і тими відрахуваннями на розвиток соціальної інфраструктури, об'єднавши ці кошти і розпочинати, в будь-якому випадку будувати. Це не вирішить усіх питань стосовно Масанів. Сьогодні я запитував Володимира Петровича, сьогодні там потреба п'ятсот шістдесят, дитячий садочок у нас двісті вісімдесят, значить, це половина проблеми.